Hello, my friend! Сьогодні у нас story time, урок читання. Звичайно, ми будемо слухати і повторювати за диктором деякі вирази, які вже ми знаємо, які вже ми вивчили у цій темі. Працювати будемо на сторінках 42-43, тому будь дуже уважним, слідкуй. Почнемо ми з правила 1, будемо слухати та показувати.
Is this your mother?
No, she isn't. She's my grandmother.
Who is this?
This is my brother Jim. Hello, I'm Jim. What is your name?
Hi, Jim. I'm Anne.
Hello.
Hi, how is Jim?
He's fine, thank you.
Отже, у нас ситуація перша. Дівчатка сидять на канапці та розглядають домашній фотоальбом. Is this your mother? Запитує перша. Це твоя мама? Is this your mother? No, she isn't, відповідає друга. Ні. She is my grandmother. Це моя бабуся. Наступне питання. Who is this? А хто це? Who is this? Відповідь. This is my brother Jim. Це мій брат Джим. Hello, I'm Jim. Привіт, я Джим. What's your name? Як тебе звати? Hi, I'm Ann. Привіт, я Енн. Hello. Hi, how is Jim? Привіт, привіт, як Джим? He is fine, thank you. Все гаразд, дякую тобі. А тепер я буду називати репліки англійською мовою, а ти будеш за мною їх повторювати. Is this your mother? No, she isn't. She is my grandmother.
Who is this? This is my brother Jim. Hello, I'm Jim. What's your name? Hi, I'm Anne. Hello. Hi. How is Jim? He's fine, thank you. Ну що ж, перейдемо тепер до пісеньки. Вправа 5, сторінка 43. Давай з тобою прослухаємо та заспіваємо пісню.
Is this your father? Yes, he is. Is this your mother? Yes, she is. This is Pam, this is Pam. They love me and I love them. This is Pam, this is Pam. They love me and I love them.
Окей, давай з тобою розберемо слова пісні. Знову ж таки, дітки сидять, розглядають домашній фотоальбом і один одному ставлять питання. Is this your father? Це твій татко? Yes, he is. Is this your mother? Це твоя мама? Yes, she is. Тут помилочка, необхідно ще літеру S додати. Це буде she is. Is this your mother? Yes, she is. Матеріал до уроку я з літерою S написала слово she. This is Ben. Це Ben. This is Pam. Це Pam. They love me. Вони люблять мене. And I love them. І я люблю їх. Давай ще раз. Is this your father? Yes, he is. Is this your mother? Yes, she is. This is Ben. This is Pam. They love me. And I love them. Спробуй заспівати цю пісеньку разом з дітками. Прослухай, якщо необхідно, ще раз наш відеоурок, аби повторити це. А в робочому зошиті нам необхідно буде пронумерувати малюнки у правильному порядку, як це було у підручнику, а потім озвучити цю розмову. Пам'ятаєш, ми у підручнику розмовляли? Хто це? Брат, потім запитували про братика. Проглянь ще раз, якщо необхідно, наш урок, або аби відтворити цю бесіду і ці питання. Ну що ж, на сьогодні все. Ось таким був цікавий урок домашнього читання.
Зустрінемося вже в наступному уроці, який буде останній підсумковий урок за нашою темою. Goodbye, my friend. See you!